Чому рейковий міський транспорт в Україні їздить повільно? Яким чином вирішити проблему дефіциту кадрів на транспортних підприємствах? Про це і багато інших важливих питань говорилося під час дискусії за участі громадськості та комунальних перевізників. У квітні відбувся круглий стіл на тему «Врятувати громадський транспорт. 10 дій на рівні держави». Його організувала громадська організація Vision Zero. Учасники розмови обговорювали різні питання щодо організації транспортної роботи в містах та робили свої пропозиції змін до законодавства. Я пропоную зупинитися на темі функціонування трамвайних мереж в містах України. Так, один з факторів, що впливає на якість та ефективність транспортної роботи, це маршрутна швидкість. У більшості українських міст, де існують трамвайні мережі, рухомий склад, можна сказати, повзає міськими вулицями. Раніше у дослідженні організації Vision Zero було зазначено, що на швидкість руху трамваїв впливають кілька чинників: стан інфраструктури, що не дозволяє рухатися швидше, суміщений рух трамваїв та автомобілів, застарілий рухомий склад. Середня швидкість трамваїв в містах України становить 13,5 км на годину, в той час як державні будівельні норми передбачають норматив 15-20 км на годину. Найшвидшими є трамваї мережі Кривого Рогу, Києва та Запоріжжя. Найповільніше трамваї курсують у Дружківці, Львові та Конотопі.
Якщо транспорт їде зі швидкістю 5 км на годину, його навіть на те, щоб перевезти існуючу кількість пасажирів, потрібно дуже багато. Якщо ми його відділяємо від решти транспорту, робимо так, щоб він їхав максимально швидко і максимально передбачувано, то нам потрібно менше цього транспорту. Один з прикладів – це той же Сихівський трамвай, який є прикладом того, що трамвай в Україні може бути не тільки, ну, умовно, з Житомиром чи Києвом чи ще чимось, але, власне, частина Сихівського трамваю – це коли завдяки тому, що його на одній частині відділили від автотранспорту, вдалося значно зменшити час в дорозі і тою самою кількістю трамваїв перевозити набагато більше людей.
Також важливо розуміти, що громадський транспорт має бути швидким і передбачуваним. Це, на жаль, ні того, ні того у нас в більшості міст немає, тому що громадський транспорт може, там, трамвай може не приїхати по графіку, його може не бути 40 хвилин, а потім він буде їхати зі швидкістю 10 км за годину, навіть по там, відновленні 5 років назад реконструйована колія, все гарно, автобус там їде зі швидкістю там, 40-50, трамвай їде 10. Теж з Києва приклад, в Києві зробили реконструкцію трамвайної лінії на Борщагівку, це останнім зробили відгалудження на південну Борщагівку до вулиці Симиренка.
Це зробилось буквально там прямо перед початком повномасштабної війни, закінчили там останній шматок і то кінцеву зупинку зробити не встигли. Але суть не в тому. Суть в тому, що як до реконструкції там середня швидкість була на тій ділянці, здається, 13,6, так вона і залишилась 13,6. При тому, що років там 10-15 назад там було 16 по вбитим коліям. А зараз зробили реконструкцію, але швидкість все одно не зросла.
Інше, не менш важливе питання – це кадровий склад на транспортних підприємствах. Учасники дискусії зазначили, що сьогодні по всій країні гостро стоїть питання з водіями. Це стосується не лише автобусних перевізників, де працюють в основному чоловіки, а й електротранспорту.
Уже мають право транспортні підприємства на бронювання 50% військовозобов'язаних. Просто скористатись цим правом зараз надзвичайно важко, довго, складно, і пропозиція полягає в тому, щоб це спростити і прискорити. І ми подивились на досвід Німеччини. Наприклад, в Німеччині і в Євросоюзі навіть в директиви зараз вносяться зміни про те, щоб дозволити керування автобусами міськими, а також шкільними, різними соціальними особам з 18 років. А обмеження 21 рік стоїть на залізничний транспорт, в тому числі трамваї, наприклад, в Німеччині. Це вважається частина залізничного транспорту, бо вони їздять по рейках. І міжміські автобуси, там, де швидкість і ризики зовсім інші. Там є обмеження 21 рік. Тому ми пропонуємо дозволити в Україні, особливо в умовах війни, на рівні законодавства навчатися на водіїв громадського транспорту, тролейбусів і автобусів з 18 років.
Учасники цього круглого столу підтримали пропозицію щодо створення переліку рекомендацій змін у державній політиці для забезпечення належного функціонування громадського транспорту в умовах воєнного стану. Серед них забезпечити механізм бронювання водіїв від мобілізації у прийнятних часових рамках, навчання і робота водіїв тролейбусів та автобусів з 18 років, продовжений робочий час водіїв до завершення воєнного стану.